І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Доброго дня, любі малята! Ці рядки написав Тарас Григорович Шевченко, видатний український поет, письменник, художник. Українці вважають Шевченка духовним батьком нашого народу. Сьогодні ми з вами познайомимось з дитинством, а також з юнацькими роками цього видатного діяча. Тарас Шевченко з'явився на світ дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року за новим календарем. Він був третьою дитиною в сім'ї кріпаків, що проживали в селі Моринці Київської губернії. Батько Григорій та мати Катерина працювали на панщині. В тисяча вісімсот шістнадцятому році Шевченкова сім'я переїхала до села Кирилівка. Більшість дитинства Тараса пройшла в цьому селі. Восени тисяча вісімсот двадцять другого року Тарас Шевченко почав вчитися грамоти. В той час він ознайомився з творами Григорія Сковороди. В тисяча вісімсот двадцять третьому році мати Тараса померла, і йому прийшлося покинути школу, щоб доглядати за меншими братиками та сестричками. Коли помер батько Тараса, він повернувся до школи. Новий дяк був вчений, але лютий. І малий Шевченко втік від дяка і подався на пошуки вчителя-маляра. Коли Шевченкові минуло чотирнадцять років, його зробили дворовим слугою поміщика Енгельгарда, маєтку Вільшані. Щоб мати дворового маляра, пан віддав його в науку на чотири роки до живописця Ширяєва. Тоді Тарас уперше почав писати вірші. Нарешті воля. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році молодого поета друзі викупили з кріпацтва. Перед Шевченком відчинилися двері в широкий світ науки і мистецтва. Він навчався в Академії художеств та був учнем Карла Брюллова.
Та весь час Тарас думав про рідних братів і сестер, про нещасний народ, з якого сам вийшов. І Тарас писав про це вірші, пісні. Їх видали книжкою, яку він назвав «Кобзар», а його самого відтоді почали звати Кобзарем. Ну що ж, любі малята, ще багато чого станеться в житті Тараса Григоровича Шевченка. Його ім'я входить в наше життя з дитинства і залишається в ньому назавжди. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!